Вітаю, брати і сестри, ми вас раді бачити на нашому каналі. Також хочемо завжди поділитися благословіннями, які Бог нам дає. І також, якщо у вас якісь благословіння, також пишіть під нашим відео, які Бог давав вам, вам на цьому тижні, які благословіння Бог дає взагалі вам. Бог дав нам провести табір, Бог дав, було тридцять п'ять дітей і було декілька дорослих, близько десяти дорослих, могли їм проповідати про Ісуса Христа, близько п'яти дорослих молилися про Ісуса Христа, більше десяти молилися також дорослих і та дітей. Ось, і було також зібрання недільне, одна людина прийняла Ісуса Христа на недільному зібранні, це також було благословіння. Дякуємо всім вам, що ви з нами є тут на каналі, що ви за нас молилися, що могло бути багато дітей. Також цю суботу також у нас буде ще один табір. Моліться, будь ласка, це євангелізаційний табір. Тому також за це моліться, за помічників, за проведення, за погоду, що Бог дав проповідувати і людям про Ісуса Христа. Е, звісно, е, якщо ви мали якісь благословіння, також діліться з нами, і ми будемо також раді поділитися. Мене звати Олександр, я займаюся місіонерською роботою, і також у нас е, літо вже доходить до кінця, планується також багато благословенних поїздок, евангелізацій. Моліться, хочеться все вспіти, все дуже важко, все не можна вспіти, тому моліться, щоб Бог дав сили і можливості. Також, якщо у вас немає Біблії, ми можемо вам подарувати, щоб ви могли читати. Пишіть нам, ми також вам відправимо. Давайте одне місце з Біблії прочитаємо. Я буду проповідувати з Біблії Короля Якова тисяча шістсот одинадцятого року з тринадцятого розділу і шістнадцятий вірш я хотів прочитати. Такий цікавий вірш, читаючи, хотів на цю тему трохи щось сказати, бути благословенням для вас. І якщо е, у вас якісь зауваження, або хочете, щоб було якось по-іншому, або якісь ще якісь питання, пишіть, будь ласка, під нашим відео. Ну, давайте прочитаємо шістнадцятий вірш. тринадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Але робити добро і спілкуватися не забувайте, бо такі жертви дуже приємні Богові. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, проповідувати, благослови, щоб ми мали правильну жертву і щоб ми правильно були жертвені в інших, і в інших питаннях, і розділяли ці речі. Господь, дякую тобі за все, прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я хочу звернути вашу увагу не на контекст, що тут написано і до кого він відноситься, а на взагалі таке розуміння, практичне християнство. Я тут проповідую про практичні речі, і я хотів би про практичну сьогодні річ проповідувати. Але роби, роби добро і спілкуйся, не забувай, бо такі жертви приємні Богу. А які жертви приємні Богу взагалі?
Взагалі Богу взагалі приємно, коли ми жертвуємо для Нього щось і робимо щось для Нього. А часто ви взагалі жертвуєте для Господа і робите щось приємне Богові. Ви знаєте, чоловік і жінка робить, чоловік і жінка робить один одному приємно. Вона йому борщ варить, сальце нарізає, вони їдять, вона йому готовить, вона його не пиляє, вона гарні має відносини. Це так, можемо один одному ми робити приємно. Дітям, що купи морозиво, їм приємно. Ну, комусь там айфон, може ще щось там, в кожного різні забаганки дітей. Ну, а як, що приємно Богові? Дуже приємно Богу. А такі жертви дуже приємні Богові. Богові приємно, коли ви жертвуєте свій час для Нього. Богу приємно, коли ви служите Йому. Богу приємні жертви. В Старому Заповіті ми знаємо, коли... Коли люди приносили жертви або куріння робили якісь, це також було приємно Господу. Коли люди визнавали свої гріхи, перезнавали перед Господом Богом. Богу також приємно, коли ви визнаєте свої гріхи перед Ним. А ви визнаєте свої гріхи перед Господом Богом. Чи ви кажете, що ви є самоправедним, все знаєте, все вмієте? Брати і сестри, дійсно, ми маємо багато гріхів і нам треба каятися. І це Богові дуже приємно, коли ви визнаєте свої гріхи перед Господом Богом. І тут цікаво також, що е, ми читаємо про те, що бо такі жертви дуже приємні. А приємні які жертви? Коли ви, але робите добро. Коли ви робите добро, звісно, це також приємно Господу Богові. Звісно, в першу чергу братам і сестрам. Коли ви їх прощаєте, коли ви розмовляєте з ними, коли ви проявляєте ініціативу, навіть якщо той чи інший брат може негарно поступив відносно вас, але ви його прощаєте і проявляєте свою доброту і любов. І спілкуєтеся, не забувайте спілкуватися. Не тільки простити треба брата, а ще й спілкуватися з ним треба. Бо тому що якщо ви брата чи другого брата простили і не спілкуєтеся, це можна далі читати контексту, це неприємна жертва Господу Богові. А якщо ви хочете годити Богу, робіть так, як хоче Бог, а не так, як вам приємно, або як вам зручно те чи інше положення, злитися або дутися. І знаєте, є такі люди, які кажуть, я його простив, але я йому умову поставив, дуже велику умову. Він має бути суперхристиянином. Якщо він не суперхристиянин, бувай. Я, на жаль, такого брата простив, але я з ним не спілкуюся. Тут, тут написано, що треба спілкуватися. Це саме найскладніша ситуація, коли тобі зробив хтось зло, а ти маєш його любити і прощати. І я дивився, подивився під іншим кутом на це подивився. А як Ісус би той поступив би? Бо любий гріх, який ви робите, це також неприємно Господу Богові. І Бог приходиться Богові з вами спілкуватися, терпіти вас, а батькам вашим.
Папі, мамі приходилось багато раз терпіти, скільки ви раз поступали нехорошо. Якщо Бог мені мій гріх простив, тим паче я маю простити брату чи сестрі і маю гарно відноситись до нього, любити його, бо він мій родич все-таки во Христі. Чи є я ваш родичем во Христі? Якщо є, то простіть мене. Простіть того брата, простіть, як Ісус простив вас на хресті. І це ваша християнська робота мати отакі християнські відносини, робити добро і мати спілкування. Нам дуже важко спілкуватися з бомжами, з людьми соціально низько, низького рівня розуму чи, чи фінансового положення, чи якось вони не такі, як ми. Це дуже важко. Я згадую, як я спілкувався з людьми, які дуже багаті. Вони з мною спілкувалися, як будто якась тряпка, як, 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 як будто якась я, якесь того не варте з ними не спілкуватися. Я був в одній родині в гостях, я був гость, запрошений одною людиною. Но ті люди, які там були, вони відносились до мене як до бідної, дуже нещасної і дуже нехорошої людини. І відчувалося зверхнє відношення до мене. Ви знаєте, я на них ще не ображався, навіть це увагу не звертав. Отак ви маєте відноситися до тої людини, яка вас образила, простити її і любов проявляти. Дальше, дальше ми читаємо про те, підкорятися тим, хто керує вами. Буває, хтось з вами керує, який вам дуже неприємний, або вам якесь зло зробив. Вам потрібно ту таку людину простити і мати любов. Керує вами, бо вони дивляться за душами вашими, як ті, хто повинен дати звіт. Бо Бог в них спитає, як вони дивилися за вами. Вони є, вони є пастирями, чи місіонерами, чи духовними наставниками, або служителями, або та сестра чи брат, які є в церкві, вони дивляться за вами, вони не хочуть вам, вони не кажуть вам щось зле або погане, вони хочуть, щоб ви були кращими. І сприйміть це так, також, це так. Щоб вони робили це з радістю, а не з прикрістю, бо це для вас не корисно. Це не корисно, коли ви настраєте людину проти себе. Коли людина, пастир підходить і каже вам, сестра або брат, тобі треба поміняти, помінятися відношення до, до того чи до того сестри. Тобі треба руку подавати, тобі треба любити того чи іншого брата. Тобі треба приходити в церкву, трохи по-іншому пахнути, митися. Тобі треба якось, якось щось в житті своєму щось міняти. І люди часто ображаються.
Люди часто думають, що це е, дуже приємно Господу Богу, коли ви ображаєтеся. Це дуже приємно Богові, коли ви не жертвуєте. Це дуже приємно Богові, коли ви не благовістите. Це дуже приємно Богові, коли ви е, інших ображаєте. Це дуже Богу приємно, коли ви обкрадаєте Господа Бога, коли ви неправду говорите, коли ви грішите. Це дуже приємно Господу Богу, коли ви займаєтеся якимось гріхом, курите або матюкаєтеся. Це дуже приємно вашому Богу. Бог прям любить, йому це навіть подобається. І Бог, і Бог радіє від цього. Радіє. І тому Він і дав свого сина на хрест, щоб ви були омиті гріхом. Тобто омиті від гріхів, вибачаюсь, від гріхів були омиті. І що ви для цього робите далі? Ви далі продовжуєте грішити. Чи ви покаялися і більше вже не грішите? І Біблія тому тут і каже, бо така жертва дуже приємна. Коли ви йдете, не йдете в ті компанії, ви коли не, не, не займаєтеся тим нечестивими якимось речами, це жертва ради Господа Бога. Чи жертвуєте ви ради Господа Бога взагалі? Чи є у вас пріоритет? Я ради Господа буду жертвувати. Я не буду е, займатися тим чи іншими речами, бо Богові це неприємно. Чи жертвуєте ви ради Господа? Чи ви перестали вже жертвувати, коли ви перестали боротися проти себе? Брати і сестри, жертвуйте ради Господа. Жертвуйте ради Господа. Чи жертвуєте ви ради Господа? Напишіть, будь ласка, чим ви жертвуєте ради Господа. І це важливо, щоб ви це сказали. Сказали, написали, мені було б цікаво почитати. Як ви практично жертвуєте ради Господа? Є люди, які не їдять е, три рази на день, а їдять тільки один раз на день. Вони жертвують ради Господа. І ті гроші, які вони тратили б на їжу, вони віддають на, на місіонерську роботу. Є люди, які раз в день виходять благовістити. Вони жертвують ради Господа. Є люди, які жертвують гроші. Вони не купляють собі дорогих речей, вони ці речі, ці гроші тратять на, на місіонерську роботу. Є люди, які жертвують ради Господа своїм часом, співають для Господа. Є люди багато чого, що жертвують для Господа. Якщо говорити про пожертвування, це дуже широке розуміння, і можна довго про це поговорити. А як ви жертвуєте? Ти, брат чи сестра, жертвуєш для Господа? Скажи мені про це. Напиши, поділись, будь щедрим. Як ти жертвуєш ради Господа? Бо таке жертва дуже приємна. Чи твоя жертва є приємна? Одна, одна з таких історій про одного чоловіка в старому заповіті, який Бог потребував пожертвування від нього. Знаєте яке? Сином.
Сина свого віддати в жертву, спалити. І він це зробив почти. Бог сказав, не треба жертву приносити. Но він був готов це зробити. А ви готові ради Господа чим пожертвувати? Своїми дітьми? Своїм здоров'ям? Чи готові ви? Ой, в мене спина болить, я не можу, бо я, я, я вибачте, не поїв, не поснідав, в мене немає часу. Чим ви готові пожертвувати ради Господа? День не їсти? Як ви готові жертвувати ради Господа сьогодні? Скажіть, будь ласка, я залишаю питання це для вас. Но скажу інше. Господь вже за вас пожертвував. Господь віддав свого Сина на хресті ради вас. Він віддав свого Сина Ісуса Христа. Він пожертвував своїм Сином ради тебе, дорогий друг. Якщо ти, дорогий друг, не знаєш, де ти будеш після смерті, тобі треба прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Бо Ісус пожертвував ради тебе. Прийми цей подарунок безкоштовно. Господь хоче дати тобі сьогодні це. Дорогий друг, якщо ти розумієш, що ти є грішник, тобі треба сьогодні його прийняти. Якщо ти хочеш прямо зараз прийняти, скажеш, як це зробити, то закривай очі разом зі мною і прийми його як свого Спасителя. Якщо ти розумієш, що ти є грішник, ти розумієш, що Ісус є твій Спаситель, то прийми, поки не пізно. Давайте закриємо очі і хто хоче прийняти Ісуса Христа, моліться разом зі мною. Повторяй зі мною такою молитвою. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Ісус, я вірю в Тебе. Ісус, спаси мене. Дай мені вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогий друг, Ісус пожертвував ради тебе. І якщо ти його прийняв, я вітаю тебе. Ти спасений. І ми хочемо подарувати тобі цю книгу. Напиши нам, що ти прийняв Ісуса Христа. І ми подаруємо цю книгу, вишлемо тобі по пошті безкоштовно. І якщо ви, дорогі, дорогі друзі, також хочете мати таку книгу, ми також вам подаруємо. Напишіть нам, якщо ви прийняли Ісуса Христа, і коли ви прийняли, і як ви прийняли Ісуса Христа. Я всіх вітаю, і хай Бог благословить вас. Благословить жити для Нього, бути жертвені для Господа Ісуса Христа. І хай Господь вас благословить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.